Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я Яна. Мабуть, ви всі вже бачили наш влог з дня народження одеського магазину. Ну що ж, настав час і для святкування дня народження київського магазину. І зараз ви все побачите, як це відбувалося. Пройшло все дуже класно. Я познайомилась з багатьма майстринями, які залюбки давали своє інтерв'ю на камеру і приходили в своїх виробах, приносили вироби. Мабуть, ви вже бачили сумку з пакетів. Тому ж, зараз ми подивимось, як все це відбувалося. Але у мене для вас є сюрприз. Додивіться нас до кінця. Ну що ж, всім приємного перегляду і зустрінемось наприкінці відео.
Буквально 2-3 мотка, і у вас є кофтинка, тому дуже вигідна нитка, дуже гарна.
Да, я знаю, у мене менше 4 мотків пішло на мій джемпер. Я в дві нитки в'язала. Витрати стали на цей джемпер.
На це 3.
Да. Три моточка?
Да.
Три моточка?
3.
Чудово. Три моточка Ангори Голд.
3.
І ви подивіться, яка краса
Так в мене 52
Ой, я не вірю, що
виходить. І
розмір, давайте ще
тут три
да,
уточнимо.
моточки.
візьмемо, що розмір.
В мене 52 розмір. Тут в об'ємі 140, да, 140 виходить петельчик.
Чудово. Ні, джемпер чудовий взагалі.
І взагалі в ньому, і хочеш, в ньому, розумієте, і можна гладь просто, і...
І горловинка класно зроблена.
Так це я ще перев'язувала, це не дуже вдало, я розпускала. А, і головне, він не так скатується, як інші нитки.
Витримує. Ну, а
Він не так скатується. От це теж важливо.
оце буде дуже корисно для тих, хто хоче обрати собі Ангору Голд. Пряжа, яка не скатується і у виробах виглядає просто чудово. І ще з багатьми сьогодні общалася, вони сказали, що не колиться. Ну, шкіра у людей різна. Ну, багато хто сказав, що вона не колиться. Тож, якщо ви хочете обрати щось класне, можете обирати Ангору Голд від Alize.
У мене алергічний розпір. Безпроблемно в школу не в'язала цих світерочків і пішли.
Розмову знімаєш?
І вона дуже...
Знімаю, знімаю. Вже знімаю. Знімаю, знімаю.
Нас вже знімають. І так, мені дуже сподобався цей джемпер, який зв'язаний з Alize Superlana Maxi.
Ви подивіться, яка гарна краса. Скажіть, ви його в'язали зверху, я так бачу по косичкам.
Ні, я знизу.
Ні, знизу.
Я знизу. Я зверху не вмію в'язати. Я все в'яжу знизу до верху, тому так.
Ага, знизу до верху і зі швами. Добренька спинка.
Так, не по кругу.
Ні, дуже гарно. І я дуже здивувалась, коли узнала, що на цей джемпер, це 44-46, розмір, пішло 3 моточки.
Так, десь так, не більше.
У вас точно упаковка була? І ще залишилось, да?
Упаковка 5 штучок, я не брала більше, так, і залишилося.
Ну, десь 3,5 чи 3.
Ну, півтора точно залишилось, повне і ще майже ціле.
Значить, 3,5.
Ну, десь так, так.
Ну, все рівно, 3,5 мотка, чесно говоря, не вірю.
Багато. Освітило, да?
<laughs> Ну, нічого, все рівно мені подобається. І ви питали, що можна зв'язати з такої пряжі. Ось наглядний такий приклад.
Да, яка чудово носиться і в'яжеться швидко, тому що вона така товста.
Вона приємна до тіла,
Ну, до тіла, можливо, не зовсім, тому що я під низом ще кофтинку ношу, але, в принципі, не сильно так, щоб кусалась.
не критично.
Не критично, да, так що, в принципі.
Ну, взагалі тут тільки вовни 25%.
Угу.
То і тепла, гарна.
Вона тепла така, ну, так. Коси гарно виглядають на ній, об'ємне щось таке, да? Треба на ній, мабуть, в'язати, щоб воно більш.
Да, вона для об'ємних візерунків, для оверсайзів.
Угу.
Вона взагалі круто і класно виглядає. Так що, друзі, будь ласка, <laughs> тепер можете собі в копілочку занести це.
Рекомендуємо. Так.
І так ми по залу гуляємо, і я побачила, як вас звуть?
Аліна.
На Аліні ось такий снуд. А здається, це що у нас?
Капор.
<laughs> Дивіться.
Ой, яка краса.
Так, або якщо дуже холодно, можна прямо так закутатись.
А поверніться, будь ласка, спинкою. Вау!
І з чого він зв'язаний?
Пряжа Alize Superwash пішло.
От так вам. Це шкарпеткова пряжа, а ми її носимо на голові.
А, тому що тепленька дуже.
То, що вона тепленька, він зв'язаний, це бабусин квадрат у двох кольорах, чорний і білий.
Тепленько дуже, так.
Все так просто.
Всього по одному моточку кожного кольору навіть трошки залишилось.
Класно.
Ось так. Так що, якщо ви хочете зв'язати собі капор, так що можете взяти до уваги, що шкарпетки можна не в'язати, а зв'язати собі такий аксесуар. Хочу вам дещо показати. А можна подивитися на ваш кардиган? Побачила, що ви зв'язаний він з alize puffy Fine, так?
Батик.
Это да, батік.
Это даже батик.
Такого у нас ще не було.
Тут більш світліше, ми зараз роздивимось, який кардиган зв'язаний з Fine Batik.
Того ще не було. Звісно, не було, бо це
Можна вас покрутити.
Можна.
ну, на перехід.
Перехід кольору. Довжина. Скільки пішло моточків?
Два.
Два, але не повних.
Я з двох. Саме світле осталось.
Це ви в'язали?
<laughs> Щоб були однакові рукава, то треба два.
Ну, звісно, ну да.
Розумієте? Я брала через ряд. Туди по кругу йшла.
Ну, ряд з одного мотка, ну я зрозуміла, ряд з одного мотка, ряд з другого.
Я знизу йшла.
Да.
Ну, пішла, нитки, два рулона.
З іншого.
І пішла одна за одним.
Угу. Угу.
І тоді вони отут розходяться. Пішов рулон туди і туди.
Я поняла, да. Ні, це класно.
Да, ні.
І тут, і тут, бачите, і тут, і тут однакова, да.
Ну, косички.
І тут так само ось малюнок.
Ви гачок,
Нет.
Ні.
тільки пальчики.
Пальчик.
Пальчики.
Очки вот, 10.
10 гачків. Ні, дуже гарно.
Сама придумала.
У нас одні дизайнери.
І в ньому так жарко, я вже просто не можу.
Позавчора, да, була він теплий. Ви вже
Він дуже
Дуже тепло.
прали його?
теплий.
М?
Прали його?
Ні ще.
Ще ні.
Ще ні.
Це таке нове, ще до прання діло не дійшло, да?
Можна.
Але я думаю, що воно теж буде.
Ну, тиждень вона сохне. Нормально. А що там його? Ручна стірка, як то кажуть.
Ну, ручна стірка. Взагалі-то така пряжа, вона сохне дуже довго. От, і тут підсказала, приходила теж в кардигані, тільки в рожевому, і вона каже, а я під кондиціонер розклала його і за ніч висох.
Чи висихає, якщо зимою.
Дуже класно, гарно, дякую вам за спілкування.
Будь ласка.
І саме цей кардиган був зв'язаний з ниточки alize puffy Fine Ombre Batik. Номер кольору 7262. Так що у вас є нагода спробувати зв'язати собі таку чудову, прекрасну і теплу річ. Вже вчився, як ви у мене, я у вас.
Да.
Ну це стільки у кожного стільки ідей, стільки всього. Ну, взагалі, талановиті наші жіночки, такі талановиті.
Да, Яна просто в захваті від київського магазину, тому що тут кожні приходять зі своїми виробами, і Яна така: «О, я теж таке хочу, а мені цікаво дізнатися, як воно виготовляється, а
Да.
Це так.
розкажіть, а покажіть ці секрети».
Ну, це ж цікаво, хоч поспілкуватися. Тож в Ютубі, якщо ми спілкуємося, це теж переписка, переписка. Так я хоч так побачу, з ким спілкуюсь, як спілкуюсь. Це дуже круто і дуже класно.
Да, дуже добре, що ви є.
Дякуємо. Ні, гарно.
Так, дякую вам.
Скільки моточків пішло?
Ой, я купувала такі дві пасми, і десь, да, вона в пасмах, і десь, ну, півтори, може, там трошки більше.
А, це вона в пасмах напевно. Ага. Ну, в грамах це як.
Десь отак.
Ну, може, 300, ну, десь 300, отак, так.
Грам 200 десь, 300 з чимось, біля 300 грамів.
У цій сумочці зрозуміло, який у вас колір улюблений.
Ну, так.
Ну, якщо взяли, якщо мохер взяли,
Це отакий, да.
Да, взяли червону сумочку, в неї поклали червоний мохер та червоний такий бордовий манікюр у вас, да?
Ну, послухайте, це такий самий модний колір, тому так. Ну так, і манікюр такий, так.
Угу.
все повинно бути під колір.
Так.
У вас дуже гарний шарфик. А з чого ви його в'язали?
Дякую. Та у вас напівшерсть була ось там моточки.
Лана Голд?
Так.
Ой, це Лана Голд?
Так.
Ой, дуже гарненький. Боже, неймовірно. І скільки у вас моточків пішло? Це ж ви ще різними в'язали.
Здається, штук 8.
Угу. А яка довжина цього шарфика?
3 метри.
3 метри?
Вау.
Ой, розумію. Це я якби в'язала спицями просто. Ви спицями в'язали?
Так.
О, спицями. А який розмір, пам'ятаєте?
А, трійка.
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 Ну, дуже гарно виглядає, просто неймовірно.
Дякую.
Ми просили, ви принесли. Мабуть, ви пам'ятаєте оцю сумочку, яка була зв'язана з мусорних пакетів. І тут попросили ми принести всі свої вироби, які вона робить. Вони виконали наше прохання і принесли килимки.
О,
Так, це
Дивіться, і це все з пакетів зроблено. Ви подивіться. Це для душа. До речі, для душа це взагалі варіант ідеальний, то що не промокає.
Так, це
Боже. О,
о, це що таке?
це в прихожу. О, коли слякоть, дощ, це дуже зручно, помив, висушив.
Угу. Шикарно. Душем так, шух-шух.
Да, це ж наскільки зручно. Це дуже круто. Клас. Вообще, ви молодець. У вас ще, я бачу, щось є.
Так. А тут вже не з пакетів. Є такий. От, так я їх багато в'язала, штук 10 чи 15 різного кольору.
А, Боже,
Це на Париж.
кот.
Отут от.
На Копариж. Ви не знаєте, куди на Копариж, діти.
Да.
В'яжіть іграшки. До речі, якщо пам'ятаєте, в Одесі ми коли були, іграшка там ведмедик теж був з на Копариж зроблений.
Лялька на каркасі.
А можна її поставити?
Бебі котон.
Отак тоді поставимо.
Угу.
Боже. Ні, яка ви молодець.
Там я її зв'язала бікіні вчора.
Тут ще бікіні є. Ну, не будемо соромити її. Тепер до вашого одягу. Я бачу, тут багато чого є цікавого можна. Це, мабуть, травка
Це травка з тут ще піввовна.
напіввовна.
Все кругом.
Ну, да-да, тому що сама як курточка, як, ну, вообще міхова, вона тепла.
Таке. Вона дуже тепла. Да.
Травка напіввовна, і ви подивіться, яка красота виходить.
Угу.
І це сукня.
Це
Давайте так, скільки моточків пішло травки на
ой, травки пішло сюди, здається, 7.
7? І напіввовна яка?
А напіввовна, я вже навіть не пам'ятаю, яка в дві ниточки було разом.
Щось Голд 800 типу, да?
Напевно, щось таке, да, в дві нитки. І пішло щось там два.
Да.
Два
Ну, ви маленька, тендітна жіночка, так що вам это?
Да. А це значить, нако.
З чого зв'язана сукня?
Ангорка, але не алізе, а нако була якась, в дві нитки.
Ага.
Ой, мені так жарко, що
Ага. Це я думаю. <laughs> Ви чудова. То вообще чудова молодчинка.
у мене є 5 суконь таких зимових і десь 6 літніх таких пол.
Я просто мовчу, бо в мене <laughs> просто нема слів.
Зараз я ще буду купувати пряжу у вас.
Чесно.
В прошлий раз я взяла оці ниточки і вже зв'язала.
Ага.
7 років вона собі таки зробила цей хомутик і на голову ще пов'язка з одного моточка.
Хомутик.
Я можу його показати.
Ну,
Вона ж зробила і пішла показувати в школу. Моточок пішов.
і дівчинці 7 років.
Дівчинці 7 років, вона оце сама, повністю сама зробила за один вечір.
Вона вже почала. Ну, я знаю, що дітлахи всі, дівчатка чомусь, от пуфі їм, пуфі, пуфі, не надо не спиць, не гачком, більше своїми маленькими пальчиками льоп-льоп-льоп-льоп і вже зробили щось.
Оце, воно дуже легенько. Угу.
Ти подивись, що з пакетів роблять.
Це пакет. Пакет, мусорні пакети, а та
Мусорні. Ми ж побачили сумку спочатку.
Ну да.
Ну тепер ось ти бачиш, що роблять.
Це що робиш? А можна потрогати?
можна трогати.
Класно.
Я в шоці.
Прикол.
Я просто в шоці.
А якщо не знати, то і не можна і не понять, що це таке.
Ну, так. У мене
Клас.
Це просто.
дуже багато всього, то я що влізло.
То, що влізло, да. То принесли б, мабуть, весь свій.
Да, тому що у мене цілий грузовик, якщо взяти всі речі, там така шафа.
Ні, ви дуже молодець.
Ну, я цим живу просто, я не можу без цього. Я кожен день безкінечно це роблю, де б я не була, і в дорозі, і кругом. Це моє.
Ні, це все життя.
От. А так, взагалі, це не моя робота. Я піаністка.
Ще й музикант.
Я на в шоці просто.
Ну, <laughs>
У Яни просто переізбиток талановитих людей в київському магазині відбувся.
Ну, я дійсно тут в магазині, тут багато чого побачила, багато стільки людей зустріла, які талановиті всі. Ну, вироби дуже чудові, дуже, ну, всі такі талановиті і всі з такими ідеями приходять. Ну, це супер, просто супер. Я просто в захваті від цієї подорожі, від цієї поїздки до Києва. Ну, це просто супер. Не знаю, це взагалі перехоплює мене оце все. Дівчатка, вам доброго настрою, гарного настрою, хороших покупців і зробити багато виручки.
Дякую.
Мені дуже було приємно з вами поспілкуватися, попрацювати.
Приїжджайте ще.
Ну що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Свої реакції можете залишати в коментарях. А тепер щодо сюрпризу. Ми для вас підготували майстер-клас ось такої чудової шапки, яку можна зв'язати за декілька годин або за вечір. І у мене таке питання: з якої пряжі вона зв'язана? Свої відповіді пишіть в коментарях. Один коментар – одна відповідь. Першим, хто правильно вгадає, отримає пряжу на таку шапку у бажаному кольорі. Я бажаю всім успіху. Умови конкурсу читайте в описі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково ввімкнути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!